Якось коту Мурзику захотілося чогось смачненького, наприклад, ковбаски. Аж тут господарка принесла з магазину сосиски. Поки вона роздягалася, Мурзик спробував поцупити зв'язку сосисок із сумки, але одразу ж був спійманий та ще й добряче покараний. Образився Мурзик, вискочив на двір та вирушив на набережну. Свіженька рибка, щойно з річки, подумав він, і став підкрадатися до відерця, в яке рибалка кидав свій улов. Ану геть звідси, закричав рибалка. Я вже давав тобі рибу. Мурзик засмутився, але тут згадав про свою руду кішку Мурку, що мешкала в магазині, і пішов до неї. Мурка зустріла його неласкаво. Чого прийшов? Знову чогось поцупиш, а подумають на мене. Навіть і не збирався, образився Мурзик. Навпаки, попросити хотів. Нема чого жебракувати, суворо сказала Мурка. Треба чесно працювати, тоді тебе годуватимуть, не робо. Вже попросити нічого не можна. Ну, то й лови своїх мишей, задавако. Мурзик повернувся і, гордовито задерши хвоста, вийшов з магазину. От як придумаю зараз таке, що тобі й не снилося. І дійсно придумав. Спершу випросив у знайомого школяра клей, потім попросив у рибалки тоненьку волосінь. І нарешті попросив знайому дівчинку написати таке оголошення: «Ремонт вусів за ковбасу». Молодець, Мурзику, розсміялася дівчинка. Візьми мої ножиці, запропонувала вона. Різатимеш ними волосінь. А дідусь дівчинки подарував йому старовинні щипці для підкручування вусів. Мурзик почепив оголошення на дерево та й усівся під ним зі своїми інструментами. Сорока рознесла звістку про майстерню кота Мурзика по всіх сусідніх дворах. Коти дуже зраділи. Їх прийшло так багато, що утворилася черга. А двоє молодих котів навіть побилися між собою і добряче пообламували свої вуса. Вони так билися й верещали, що довелося сороці їх вгамувати. Припиніть галас! Ви заважаєте роботі майстра. Прийшов навіть дворовий пес Сірко, у якого майже всі вуса були обламані. Він приніс Мурзикові смачнючу кісточку. Коти спочатку не хотіли його пускати. Іди геть, тебе сюди не запрошували, шипіли вони на Сірка.
Але ж тут ніде не написано, що вуса ремонтують лише котам, заперечив їм пес. Отже, і мені можна. Мурзик приклеював вуса, розчісував їх зубною щіткою і трохи підкручував щипцями для краси. А якщо у когось вуса не було, він відрізав ножицями шматочок волосіні та приклеював його. Виходив чудовий новий вус. Усі дякували Мурзикові за роботу. Кожен приніс для нього або маленький шматок ковбаски, або м'яса, або невеличку рибку. Під вечір у Мурзика назбиралася ціла купа смачної їжі. Він навіть не знав, що з нею робити, поки хтось не порадив її роздати всім присутнім, що дивилися на цю їжу голодними очима. Найсмачніші шматочки дісталися маленьким кошенятам, а Сірко отримав назад свою кісточку. Але найприємніше було те, що під кінець прийшла Мурка і сказала: «Ти дійсно не жебрак, не нероба, а гарний кіт». Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.